Разом переможемо! Під таким гаслом стартував обласний етап проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Першими змагатимуться юнаки у межах баскетбольної ліги в ужгородському спорткомплексі «Юність».
Мені подобається баскетбол, він дуже цікавий, дуже бистрий, швидкий. Круто, звісно, ми приїхали дуже далеко і такий шанс мати – це дуже круто.
Це є командний вид типу спорту, і я захоплююся такими іграми, щоб разом із своїми типу друзями займати типу призові місця. Як ми готувалися, тобто тренування були типу важливі і все інше, типу, для перемоги. Головне командна робота і щоб ми разом виступали типу на іграх, щоб ми до кінця боролися.
Просто ж виграти.
14 команд з усіх районів Закарпаття боротимуться за першість баскетбольної ліги краю. Тренери вболівають та мотивують своїх підопічних до перемоги.
Насамперед це мотивацію давали їм, ну, щоб вони готувалися, займалися спортом. Так як всі, ну, викладачі, я насамперед ставив мотивацію. Ну, і щоб билися, боролися до останнього, ну, щоб були готові до любого. Насамперед, спорт – це життя. Ну, якщо не займаєшся спортом, значить, ну, має бути якась інакша професія, якщо по життю вибереш. Ну, а якщо займаєшся спортом, значить, ну, ти і себе розвиваєш, і мотивуєш себе на подальшому, щоб, ну, рости, рости, рости.
5 травня змагатимуться команди юнаків, а 6 травня – дівчат.
Змагання такі дуже важливі, дуже важливо, що, ну, це не тільки, ну, тут приходять грати діти, які займаються в спортивних клубах баскетбольних, да, або в дитячо-юнацьких спортивних школах. Тут надається можливість якби всім проявити себе і десь такі змагання, ну, по-перше, ну, може хтось закохатися в цей чудовий вид спорту наш, да, і десь навпаки ми можемо побачити якесь, ну, нового таланта, да, і він своє життя віддасть баскетболу. Це, ну, більш складний вид спорту, ніж волейбол, 100%. Тобто більше складних елементів, і стрибати, і швидко рухатись, і швидко приймати рішення. Це найголовніше, тому що в долі секунди треба прийняти рішення, чи зробити одне, чи друге. Ну, має бути збалансований, ну, по всім параметрам.
У фіналі оберуть дві найкращі команди серед 5-9 та 9-11 класів, які представлятимуть Закарпаття на всеукраїнських змаганнях.
Розпочинаємо з баскетболу. Це вид спорту олімпійський, який ще був започаткований 1891 року. Яка велика історія цього баскетболу. І наші учні тяжіють до цього виду. І саме більше у нас якраз бажаючих грати в баскетбол.
Проєкт «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» цьогоріч доповнять ще два види спорту – це регбі-5 і гандбол. Загалом їх буде 7. Ще крім баскетболу, волейбол, футзал, черлідинг, спортивне орієнтування. Варто додати, всеукраїнські змагання зі спортивного орієнтування цьогоріч прийматиме Закарпаття.
Підтягнулася фізична культура, підтягнувся спорт, підтягнулися діти, які хочуть займатися спортом, адже це є майбутнє нашої країни, тому що здорова нація має бути здоровою нацією, починаючи від навчання в закладах освіти.
Загалом 1800 учасників змагань братимуть участь у обласному етапі проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги 2025». Триватиме він починаючи з 5 травня до 28-го.